Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати маленького ведмедика. Я буду використовувати два кольори пряжі YarnArt Jeans. Гачок у мене один і шість міліметра. І розпочнемо ми із в'язання ручок. Ми робимо кільце, у яке пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стягуємо кільце і у першу петлю робимо сполучний стовпчик. В'язати по колу можна як зі сполучними стовпчиками, так і по спіралі. Ви обираєте той варіант, який вам більш зручний, і в'яжіть, як вам подобається більше. У другому ряді ми без змін пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І далі ми пров'язуємо іще чотири ряди, так само без змін, по вісім стовпчиків без накиду. Таким чином ми пров'язали шість рядів, у кожному вісім стовпчиків без накиду. І в сьомому ряді ми робимо два зменшення з інтервалом у два стовпчики. Пров'язуємо перший, другий і потім робимо зменшення. Тобто з двох петель ми пров'язуємо один стовпчик. І ще раз один, два і зменшення. Робимо сполучний стовпчик у першу петлю і повітряну петлю підйому. Ручку необхідно наповнити не дуже щільно, щоб її не розпирало, але й щоб вона тримала добре форму. І потім ми складаємо деталь навпіл і заводимо гачок одразу під дві протилежні петлі. І крізь них пров'язуємо стовпчик без накиду. Один, Потім друга пара петель, два і третя, три. Робимо повітряну петлю, протягуємо трохи ниточку і обрізаємо. І ось дві однакові ручки у нас є. Далі в'яжемо ось таку ніжку. Тут ми починаємо з шести стовпчиків у кільце. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце і у першу петлю робимо сполучний стовпчик, повітряна петля. І у другому ряді ми робимо шість збільшень. Тобто у кожну петлю ми пров'язуємо по два стовпчики. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком у першу петлю і повітряна петля підйому. У третьому ряді ми робимо чотири збільшення з інтервалом у два стовпчики. Пров'язуємо один стовпчик у першу петлю, один стовпчик у другу, а далі в третю петлю ми робимо збільшення. І таким чином продовжуємо весь ряд. один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, сполучний стовпчик і повітряна петля. У четвертому ряді ми пров'язуємо без змін шістнадцять стовпчиків без накиду. один, два, п'ятнадцять, шістнадцять. Сполучний стовпчик, повітряна петля. П'ятий ряд ми пров'язуємо наступним чином. У першу петлю один стовпчик, у другу петлю також один стовпчик, а далі ми поспіль пров'язуємо шість зменшень. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. І в нас залишається дві петлі, у кожну по одному стовпчику. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю. І у нас на ніжці з'являється ось такий вигин, щоб ніжка мала ось таку форму. Далі в нас шостий ряд, без змін пров'язуємо десять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сполучний стовпчик і повітряна петля. В наступному сьомому ряді ми пров'язуємо два зменшення з інтервалом у три стовпчики. Розпочинаємо ми ряд зі зменшення і потім робимо один, два, три стовпчики. Потім зменшення, один, два, три. Закінчуємо ряд і повітряна петля. У восьмому ряді без змін пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Далі ми ніжку наповнюємо холофайбером і будемо робити останній ряд. Так само, як і з ручкою, ми складаємо деталь навпіл і пров'язуємо стовпчики один, два, три, чотири. Повітряна петля, обрізаємо ниточку і маємо ось такі дві однакові ніжки. Тепер будемо в'язати тулуб і одразу ручки і ніжки приєднувати. Я беру ярнарт джинс світлішого кольору, робимо кільце, і наш перший ряд – це шість стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце і у першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Ще раз підтягуємо, щоб не лишилося отвору. У другому ряді робимо шість збільшень, тобто по два стовпчики без накиду у кожну петлю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. У третьому ряді ми робимо шість збільшень з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення. У наступну петлю один стовпчик без накиду. Збільшення один, збільшення один. І так продовжуємо до кінця ряду. І таким чином у кінці третього ряду ми маємо вісімнадцять петель. Завершуємо ряд і повітряна петля. У четвертому ряді ми продовжуємо робити шість збільшень, тепер вже з інтервалом у два стовпчики. один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення і так увесь цей ряд. І в кінці четвертого ряду ми маємо двадцять чотири петлі. Далі у п'ятому ряді ми приєднуємо ніжки і одночасно продовжуємо робити збільшення. Тож робимо наступним чином. У першу петлю збільшення, далі три стовпчики по одному. Беремо першу ніжку, заводимо гачок під петлю на ніжці і у петлю тулуба. Пров'язуємо збільшення крізь обидві петлі. Далі решту петель приєднуємо по одному стовпчику. Один, два і три.
Далі збільшення, тут вже тільки петля тулуба, один, два, три. Знову збільшення, один, два, три. Далі беремо другу ніжку і так само підхоплюємо петлю на ніжці, петлю на тулубі і робимо спочатку збільшення крізь дві петлі, і потім один стовпчик, у наступну пару петель один стовпчик і ще один. Тепер у нас залишається чотири петлі на тулубі. Ми пров'язуємо збільшення один, два, три. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Таким чином, у п'ятому ряді ми приєднали ніжки і продовжили робити збільшення, щоб у нас тулуб мав ось таку округлу форму. Далі, з шостого по десятий ряди ми без змін пров'язуємо по тридцять стовпчиків без накиду. один, два, три, двадцять дев'ять і тридцять. Таким чином, у нас вже пров'язано десять рядів, і ми маємо зараз у ряді тридцять петель. Далі, в одинадцятому ряді ми робимо шість зменшень і переходимо до двадцяти чотирьох петель у ряді. Розпочинаємо ряд зі зменшення, потім один, два, три. Зменшення, один, два, три.
Зменшення, один, два, три. І так продовжуємо увесь ряд. Наступний дванадцятий ряд ми пров'язуємо без змін двадцять чотири стовпчики без накиду. три, чотири, двадцять три і двадцять чотири. Сполучний стовпчик і повітряна петля. Далі в нас тринадцятий ряд, у ньому ми робимо чотири зменшення з інтервалом у чотири стовпчики. Пров'язуємо спочатку два стовпчики по одному у кожну петлю, потім робимо зменшення один, два, три, чотири, зменшення, один, два, три, чотири, зменшення. І так до кінця ряду. І в кінці тринадцятого ряду маємо двадцять петель. У чотирнадцятому ряді ми так само, як приєднували ніжки, приєднуємо тепер ручки. один, два, три, чотири. І над ніжкою беремо першу ручку, петля на ручці, петля на тулубі і пров'язуємо стовпчик один, два, три. Далі між двома ручками ми пров'язуємо сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Друга ручка.
Один, два, три. І в нас залишається три петлі, пров'язуємо стовпчиками без накиду по одному. Завершуємо ряд, повітряна петля, підтягуємо всерединку вузлики маленькі від ручок, і можна також зафіксувати нитку на вузлик зі зворотного боку. Перевіряємо, чи рівно ми приєднали ручки, і якщо все гаразд, ми робимо ще один ряд, п'ятнадцятий. І нам потрібно у цьому ряді пров'язати шістнадцять стовпчиків, тобто треба також зробити три зменшення. І робимо ми їх з інтервалом у три стовпчики. Починаємо ряд зі зменшення. один, два, три. Зменшення. один, два, три. Зменшення. один, два, три. Зменшення. один, два, три. Сполучний стовпчик у першу петлю, повітряна петля і ниточку обрізаємо. І тулуб у нас повністю готовий. У наступній частині будемо в'язати голову і повністю збирати іграшку.